They call me a god. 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 Let's go. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. В сьогоднішньому відео ми проведемо коротенький огляд на філателістичний матеріал, котрий прийшов до мене з-за кордону, з однієї європ-, з європейських країн. Зробимо це швидко, лаконічно, максимально інформативно, тому, я сподіваюся, і мені, і вам це сподобається. Перш за все, хотів би вам сказати, що це відправлення було зроблено з Слове-, Словаччини ще влітку дві тисячі двадцять третього року. Тобто пройшло вже десь місяців сім, тому що це був червень. Я його не відкривав з того моменту і, чесно кажучи, взагалі не пам'ятаю, про що йдеться у цьому пакуночку. У зв'язку з цим ми з вами швиденько оглянемо, і як і для вас, так і для мене буде в новинку те, що буде всередині. Бо, чесно кажучи, я просто вже забув. Ну що, давайте швиденько перейдемо до зовнішнього вигляду самого пакунку. Замовляв я на офіційній пошті Словаччини, Словенська поста. Перепрошую, якщо вимова не зовсім вірна. Тут ми бачимо відразу сам, так би мовити, упаку-, упа-, упак-, саму упаковку. Тут ми ідентифікуємо інформацію про те, як потрібно її пакувати. Давайте швиденько проглянемо, і я для себе згадаю, про що тут мова. двісті грам. Заплатив я за це все двадцять сім євро тоді. Непогано, якась знижка навіть два і сім, напевно, знижка на доставку. Чому на доставку? Тому що ось тут у нас написано сім і дев'ять, а я пам'ятаю, що платив десь орієнтовно п'ять євро, плюс-мінус за доставку. Що ще ми тут можемо бачити? дванадцять позицій. дванадцять позицій. А, ідентифікація, місце походження, походження і ось, до речі, дата. Я не збрехав, двадцять восьме червня дві тисячі двадцять третього року. Стільки часу ця посилочка у мене пролежала, я не пам'ятаю, про що тут мова, тому давайте проглянемо її вміст. Тут сама інформація про відправку двадцять сім євро. Тут була адреса, на яку я замовляв, трішки її заклеїв. І тут ми бачимо самі марки, які слугували офіційною оплатою для перевезення пакуночку з Словаччини в Україну. Ось такі вони гарні, цікаві. Всі вони проштемпелені календарним штемпелем, тобто виконали свою основну функцію. Бачимо замок, Міжнародна математична олімпіада, вітражі. Щось схоже у нас було теж вітражі Львова дві тисячі вісімнадцятий, якщо не помиляюсь, рік. Ну, ось так. Гарно, одним словом. Ну що ж, давайте подивимося, що всередині. Згідно інструкції, ми маємо обрізати саме тут.
Ось тут. Що ми і зробимо? Звичайно, самі марочки ми не чіпаємо, я їх окремо, так би мовити, відокремлю, перепрошую за тавтологію, і покладу до свого переліку гашених марок, які вже виконали свою функцію. І таке я теж збираю. Так, давайте проглянемо. Поїхали. Трішки воно слабенько йде. Поки розрізаю, розкажу вам невеличку предісторію. Це була, це, е, мій, моє перше замовлення, так би мовити, філателістичного матеріалу за кордоном. Причиною, чому я почав це робити, було те, що хотів зібрати, і до сих пір хочу зібрати, серію дві тисячі двадцять другого року Європа, яка стосується миру і яка безпосередньо або ж дотично, в залежності від країн, стосується української війни. Вірніше, війни між Росією та Україною. Ось це ми залишаємо, це відокремлю. Тому я вибрав спочатку Словаччину, тому що там найдешевша була доставка. Повірте, доставка у вигляді п'ять, ну, сім дев'яносто, я казав, там була знижка, два і сім євро. Ми можемо там побачити, п'ять євро – це дуже і дуже дешево. Люди, які замовляють завжди з-за кордону відповідні посилки, вони кооперуються з подібними своїми колегами і е, ділять, так би мовити, доставку порівну. Бо інколи доставка досягає і двадцяти, і тридцяти євро, і навіть більше. Ну що ж, дивимось. Стандартне пакування, як і для нашої пошти. Так, що ж ми ще маємо всередині? Всередині у нас загальна інформація. Так, ми тут не будемо її дивитись. Інформація загальна про те, що я замовив, і сам перелік. Це у нас поштові марки дві тисячі сімнадцятого року, такий буклетик поклали, для того, щоб ми, хто цікавиться філателією, можливо, зацікавились і цим, так би мовити, філателістичним роком Словаччини і собі ще додатково щось замовили. Так, всередині більше нічого не було. Так, це ми залишаємо, буклетик чисто для себе. Візьмемо канцелярський ножик і проведемо, як у нас кажуть, розпаковку. Словаччина була найдешевшою. Її було приємно замовляти, тому що на сайті є англомовна версія, і я, скориставшись нею, зробив собі замовлення, і прийшло воно доволі швидко. Якщо я не помиляюсь, пару тижнів всього-навсього прийшло. Це доволі швидкий строк, тому що колеги-філателісти, котрі замовляють подібний матеріал з-за кордону, вони можуть чекати його місяцями. Інколи, ну, звичайно, це все питання стосується е, факапів і проколів і української пошти, і пошти країни, в якій замовляються, бо інколи можуть бути затримки по тим чи іншим причинам, особливо питання можуть бути на митниці, але тут пішло все доволі швидко. Прийшло воно мені відразу на відділення, на яке я замовив, я особисто прийшов і забрав. Так, тому Якщо комусь цікаво, то користуйтесь цим. За все, як я повторюсь, заплатив двадцять сім євро, дванадцять позицій. І, в принципі, в залежності від того, який там матеріал, я зможу зрозуміти, чи вартує воно тих грошей, чи ні. Ось така ще внутрішня додаткова упаковочка. Так, це ми все залишаємо. Так, ось так це виглядає. Додатковий паперовий пакетик, який теж заклеєний скотчем, для того, щоб додатково захистити матеріал. Ми легесенько, спокійно вскриваємо основу. Я трішки порву. І вуаля! Перепрошую. І будемо доставати, що ж все ж таки прийшло нам з однієї з братніх наших країн. Так. А тепер давайте продивимось. Починаємо з цього. Це славнозвісна серія. Я ж думав, де дівся цей конверт? Ніби ж я його замовляв, ніби купував. Це спільний випуск Мальтійського ордену і Словаччини, присвячений гуманітарній допомозі. Це безпосередньо серія стосується допомоги України. Вийшла е, в спільному випуску ка пе де як від Мальтійського ордену, так і від Словаччини, так само і марочка від Мальтійського ордену, і Словаччини. Звичайно, у кожного був свій штемпель. Тут ми бачимо, що мова йде саме про ка пе дешку від Мальтійського ордену. Правильно чи ні? Гена де Місіон, Словаччина, Посте Магістралі. Напевно, так. В кінці цього відео я покажу, так би мовити, комплект. Сподіваюся, я його віднайду для вас. Буде невеличкий, невеличка вставочка, для того, щоб ви зрозуміли, що це комплекс, так би мовити, з чотирьох філателістичних речей. Продавалась дана продукція безпосередньо на сайті поштової адміністрації Словаччини. Ось так. Іде воно у колекцію. У колекцію в підтримку України. Трішки нерівно марочка приклеєна, нічого. Далі що? Як я й казав, замовлялось. А, почекайте, я бачу. Ось у нас безпосередньо словацька марка, тому комплект буде повністю, бо у мене є друга частина. Це словацька марка, теж в підтримку, так би мовити, України, бо ми бачимо тут біженців, Мальтійський орден, це організація, яка займається гуманітарною допомогою, місіонерською діяльністю по всьому світу. Ми бачимо, так би мовити, емблему Мальтійського ордену на волонтері або людині, котра представляє цю організацію, і допомагає біженцям. Бачимо жінку, двоє дітей. Ну і зрозуміло, що, скоріш за все, мова йде про Україну, бо тут ми ще бачимо білу, якщо ми, якщо краще можна продивитись, бачимо ще синю і жовту руку. Тому це безпосередньо е, стосується філматеріалу підтримку України. Тому хто збирає, прошу звернути на це увагу.
Далі. Іде мова про серію Європа дві тисячі двадцять третього року. Ми теж пам'ятаємо, у нас була на початку року своя марочка і сві-, своя листівочка, але на цьому все. Конвертів нічого не було. А ось Словаччина випустила, окрім марочки, ще й безпосередньо ка пе де. еф де ка, до слова, First Day Cover, перепрошую за мій pronunciation, це ка пе де. Ось так він виглядає. На дотик цупкенький, приємний, відтиск календарного штемпеля шикардосний. Ось так. Це, ос-, в принципі, основна причина, по якій я замовляв цей пакуночок. Тут ми бачимо, це йде до, так би мовити, буклетик до Європа двадцять двадцять три. Мир — найвища людська цінність. Так, що у нас тут? Тут у нас марочка теж до комплекту дві тисячі двадцять третього року Європа. Простенька, гарненька. Що тут у нас? Тут у нас, хоу, Європа теж. Але вже дві тисячі двадцять першого року. До слова, я збираю серію Європа. Якщо у когось є якісь цікаві пропозиції, можете мені надсилати у Telegram-канал. Опис, який, якого буде у цьому відео. Вірніше, в описі до даного відео. Так, ось така, це, так би мовити, ну це не ка-, не карт максимум, да, це такий типу буклетик. Е, дві тисячі двадцять перший рік. До речі, дві тисячі двадцять перший рік — це рік, напевно, пов'я-, був пов'язаний до птахів, прив'язка була, або до якоїсь свійської худоби. Чесно кажучи, не пам'ятаю. Знаю, що дві тисячі дев'ятнадцятий був виключно присвячений птахам. У мене є по КПДшкам, завдяки одній гарній людині, майже повна колекція, комплектація, е, full, тому колись, можливо, покажу. Так, до цієї, до цієї, так би мовити, буклетика йде ось такий ка пе де. Супер. Відтиск штемпеля, марочка, ка пе де. Знову ж таки, повторюсь, це дуже приємний матеріал на дотик. Це зовсім не те, що ми отримуємо від нашої Укрпошти. Ось так. Це, знову ж таки, додатковий опис вже до Європа двадцять двадцять один. І це у нас теж серія Європа, теж буклетик. Можливо, ну це не карт максимум, це точно буклетик якийсь, але, бачите, спеці-, спеці-, спеціальний філателістичний матеріал під цю серію. До речі, бачив, що багато країн роблять подібні варіації, тому вирішив собі замовити, адже комплектація має бути по можливості повна. Це теж серія Європа, і це вже дві тисячі двадцять другий рік. Як пам'ятаємо, у дві тисячі двадцять другому році, хто були, так би мовити, неофіти, хто після першого корабля прийшов до філателії, пам'ятаю, що саме у дві тисячі двадцять другому році ми, ви могли бачити першу нову марочку з серії Європа, присвячена міфам та легендам. Тоді у нас був Лада і Сварог. Якщо що, побачите на екрані зображення цих марочок. Ось так. Це у нас Перепрошую, це у нас до двадцять першого року йде марочка. Це КПДшка до двадцять другого року, міфи і легенди. Якісь їх, і напевно, це місцевий словацький персонаж, якихось міфів і легенд, який займається захистом природи, бо бачите, в руках у нього дерево, сонце, у нього капелюх така, типу, мексиканська е, шапочка, на якій зображені теж ялинки, листочки, фрукти. Ну, гарно, гарно, що ж, і штемпель такий лаконічний, бомба. Знову це сюди. Це у нас іде марочка до цього комплекту. І до попередньої Європи двадцять третього року не показав. Але це теж ось такий буклетик. Супер. Ну, додатково взяв собі ось таку марочку. Не було до неї, напевно, ні, ні конверту, нічого. Просто взяв собі марочку, бо е, я додатково, як підсерія, збираю марки, які присвячені філателії, поштовій адміністрації і марки, присвячені нумізматиці. Ось так виглядає. Позоло... Такий, ну не позолочений, звичайно. Має таку випуклість, має відблиск. Це у нас Експо Дубаї. Ага. І це у нас, напевно, монета Об'єднаних Арабських Еміратів. сімсот дев'яносто сьомий рік, Мінка, Мінца. Одним словом, це якась монетка, яку мені хотілося <laughs> саме тоді в червні двадцять третього року собі до колекції. Я взяв її, і вона летить спокійно у мій альбомчик, який я колись вам покажу. Ну що, це, в принципі, все, що я хотів вам показати. Швиденький огляд. Не знаю, наскільки швидко це вийшло. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись. Можливо, всі, хто збирає серію Європа, змогли для себе дізнати щось новеньке, будуть знати, куди звертатися, які є варіації до даного матеріалу, зможуть поповнити власні колекції і колись, можливо, в майбутньому, там в цьому році, я теж буду планувати знову замовляти, можливо, в тій таки Польщі. То буде кому цікаво, то можемо скооперуватися для того, щоб дешевша була доставка. І поповнити власні колекції відповідним матеріалом. Ну що, дякую усім вам, що були зі мною, передивились цей коротенький огляд. Будемо на зв'язочку. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, які будуть в описі під даним відео. І залишайте, звичайно, свої коментарі, відгуки, ставте лайк, якщо вам сподобалось, щоб я розумів, що подібне, так би мовити, інформація і формат відео вам до вподоби. Ну і, звичайно, зустрінемось на наступній колекційній сповіді. Як і обіцяв, невеличка вставочка з приводу повного комплекту спільного випуску Мальтійського ордену та Словаччини. Це те, що мені прийшло в посилочці з попередньої частини відео, це те, що я вже мав. Мав я Ось такий ка пе де. Це вже від Словаччини безпосередньо, бачите, Словенсько, відтиск з Братиславою, двадцять третє нуль шосте. Ну і марочку. Марочка саме Мальтійського ордену. Можемо перевірити, що це дві різні марочки, бо це словенська марочка, ми бачимо зверху, а це марочка Мальтійського ордену, бо бачимо зображення, емблему, герб, так би мовити, цієї міжнародної організації. І самі конверти. Звичайно, конверт від Словаччини набагато цікавіший і приємніший. Це простенький папір, схожий до, десь, до речі, в чомусь на е, конверти від нашої Укрпошти. Ось так це виглядає. Тепер давайте скомпонуємо все, щоб було у відповідності до країни і відповідної організації. Ось так. Е, це повний комплект, інших якихось додаткових карт максимумів, буклетів не було. Замовлялось все це безпосередньо і виключно на сайті словенської, словацької, вірніше, словацької пошти, офіційного поштового оператора. Оплата, додатково не сказав це в попередній частині, проводилася відразу як за доставку, так і за матеріал. Тому не хвилюйтеся, що якщо ви будете, наприклад, замовляти, вперше у вас на сайті попросять всю суму, обов'язково платіть, бо так передбачено правилами даного поштового оператора. В принципі, це передбачено правилом усіх поштових операторів європейських країн, в тому числі і Укрпошти. Ну що, ось невеличка комплектація. Сподіваюсь, вам було цікаво. Знову ж таки, зустрінемось на наступній колекційній сповіді.